І так, перша наша зіркова менторка – це наша Альона Рябоконь, запальничка нашого проекту. Я її називаю так. Альоночка, привіт!
Привіт, Ната, дуже рада тебе бачити.
Боже, взаємно.
Бачиш, ми такі спортивні.
Дуже круто, дуже круто, дуже. Прямо розкажи, як пройшов ваш тиждень з учасницями?
О, ти знаєш, тиждень пройшов, ну, я буду про себе розказувати, їх я вже почула. У мене тиждень пройшов дуже так динамічно. Хочу сказати, що вони у нас бігли, і іноді мені здавалося, що я так само бігла, тому що в мене, на щастя, багато проєктів зараз. І ти знаєш, я на такій енергії класній. І дівчата ось там в своєму чаті, там, де я бачу, які з ними відбуваються ці самі трансформації, і все, що з ними відбувається, воно взагалі, знаєш, і мені надає в <laughs> зворотньому порядку ось цю енергію. А коли я читаю відгуки про наших дівчат-менторів, я думаю, мабуть, мені постукатись до них в чат так само. Тому що і карта, і розбір, взагалі те, що я читала, це просто неймовірно дівчата працюють. І я про це говорила на першому ефірі і зараз кажу. Знаєш, у мене немає такого, щоб хвалити тільки себе і тільки свій метод, тому що дійсно без пропрацювання підсвідомості маркетинг безцільний. Ну, це я так постійно кажу. Але я дуже радію всім тим результатам, які є у наших дівчат.
Клас, поділись, кого ти виділяєш з дівчат, можливо, що, от, знаєш, от вона така, от старт в неї класний. Просто старт, ми тільки за старт говоримо. От класно стартанув, на твою думку, з дівчат.
Ти знаєш, дівчата всі такі замотивовані, що я навіть не можу прям виділити. До того, як взагалі ми познайомились з дівчатами, знаєш, ну, коли ти свою групу уявляєш просто як 5 таких образів, там 1, 2, 3, і ось зараз вони всі стоять на старті, ми там сказали на старт «Внимание, марш», вони побігли, і ми дивимося, як вони біжуть. Але ж в житті все так не відбувається, розумієш? І у кожної з них своя точка А. І ось це настільки важливо, по-перше, усвідомлювати кожному. Знаєш, це я зараз вже, в принципі, кажу і для тих, хто буде дивитись.
Кожна людина має усвідомлювати свою точку А і не порівнювати себе з іншими. Тому що я розумію, наприклад, як Оля, яка тільки починає розвивати свій проєкт саме в сфері працювати з цифрами, наскільки їй складно. Я просто, ну, ми всі колись починали, тому ми знаємо, що з нею відбувається. І Юля, наприклад, так, у якій вона тільки почала, знаєш, вона почала проявлятись, так, в нашому проєкті, і на неї посипались саме клієнти, так, вона про це казала. І я вважаю, що це вже заслуга нашого проєкту, але, ну, ось дівчата, які працюють з підсвідомістю, вони ж точно скажуть, що якщо б Юля сама не зробила цей крок і пойдя на наш проєкт, і задав у всесвіт запит на клієнтів, то нічого би не відбулося. Але, ти знаєш, дуже класні, да, Валентина, повністю підтримую я цю ідею, про яку кажу. І що хотіла ще сказати. І тому ось, і кожна дівчинка, яка знаходиться, знаєш, на своїй точці старту, і тому прям порівнювати їх, ну, не буду сьогодні, не буду, буду хвалити кожну з них.
Добре, не порівнюй. Тоді трошечки розхвалі кожну з них. От ви, знаєш, як виділи якусь, ну от щось. От, наприклад, давай так, давай от, от Антоніна, от що в неї таке, знаєш, от одне слово.
Угу. Дивись, Тоня, я їй це говорила, вона настільки енергійна, і з нею, знаєш, ми вчора, мені здається, а мабуть, не вчора, не знаю, мені тиждень, мені здається, що вчора ми сиділи ось тут в Зумі. Коли ми зустрічались і розроблювали цю стратегію, що їй робити, тобто дівчата якраз взяли всю інформацію, що вони отримали від інших менторів, і ми це все вже, знаєш, тому що теж, коли воно так вітає десь в повітрі, це одне, а мені як маркетологу потрібно це все взяти і припаркувати, як то кажуть, тобто розписати на конкретний план дії, і більш того, воно ж має їм приносити клієнтів та гроші.
Да.
І ось це, в принципі, ми з ними і робили на цій зустрічі. Антоніна вже класно проявляється. Антоніна, знаєш, вона не на точці старту. Вона на точці, знаєш, мені здається, що вона знаходиться ось такий трамплін. Тобто їй ось тільки невеличкий крок зробити, і вона просто вже полетить. Знаєш, Я б так сказала. І, ну, вона отримала завдання, і, в принципі, вона частину вже зробила, частину ще доробить, тому що ми з нею зробили такий амбіціозний, вирішили виклик зробити, тобто ми будемо з нею прям запуск робити за ці 3 тижні. Дівчата, <laughs> ментори, хто робив, ті знають, <laughs> що це не так легко, але я впевнена, що Тоня впорається, тому що вона така потужна дуже.
Боже, ну це просто дуже круто. Ти знаєш, мені, ну я точно на таке не розраховувала, на таких крутих менторів, як ви, чесно, дівчата, це просто вогонь.
Угу.
Я, блін, в класному шоці. Розкажи про Тому.
Ой, Тома, це взагалі просто те, що вона, коли показала свої роботи, я була в захваті, в восторгі. Знаєш, мені здається, що смайликів не вистачить в Телеграмі для того, щоб написати, як дійсно взагалі круто виглядали всі ментори. Ну і головне, я себе, мені сподобалось те, що я для себе створила, побачила, те, що вона для мене створила. А з нею ми так само розробили, їй потрібні клієнти. І більш того, знаєш, я в її послугах бачу дуже великий потенціал, тому що Інстаграм дійсно вимагає від нас багато контенту, різноманітного контенту. І ось що можна, знаєш, не завжди ходити на фотосесії, да і в принципі, ну, ти не зможеш прям постійно робити фотосесії під кожну свою ідею. І ось, ну, до речі, ми про це якраз тому говорили, що в мене є клієнтка, вона відьма для відьм, і ми коли з нею створювали серію вебінарів, там вони були з різними темами. І я уявила, я кажу, так ти ж можеш ось тут взяти із цей міркабой, не знаю, чи склоняється, дівчата, поправте, якщо що, зробити щось цікаве. І вона каже, так, можу, ну і це, в принципі, не складно, для неї не складно, звісно. І я уявила, знаю, що це прям можна вже, я просто розумію, кому вже можна її послуги предлагати.
Так, так, ти зрозуміла її цільову аудиторію, тому що зрозуміти свою цільову аудиторію, це, мені здається, це найважче і найосновніше, тому що ти не знаєш, кому і що продавати. І тоді ти стоїш на місці, пригаєш, і все. Меркаба.
Угу.
<laughs> Олена пише.
Міркаба, да-да-да. Ну, ось я прямо уявила цю мою клієнтку з цим всім, і що це дійсно може Тома зробити.
Да. Клас. Розкажи про Віталію.
А Віталія, вона розповідала, так, про свою цю точку Б, і І про свою точку А. Тому що коли читаєш її точку А і тим, чим вона зараз може пишатись, ну, я думаю, що дівчата всі побачили, дівчата-ментори, це, знаєш, неспівпадіння. А що я тут хочу сказати? Тут в мене багато було інсайтів для себе, і я іми ділилася зі своїми іншими клієнтами. Те, що дійсно дуже багато жінок, які мають такий потужний потенціал, які мають енергію, які хочуть дійсно впливати, хочуть дійсно працювати, хочуть, знаєш, не знаю, так, щоб грубо не сказати, ну хочуть цей світ змінювати, знаєш, по-хорошому змінювати. Але ось це все, що в голові сидить, всі ці страхи, ну, які якраз дівчата, наші ментори, і проробляли, воно дуже заважає. І ось коли воно, знаєш, заважає, ось ми і починаємо там мріяти якийсь там садочок коло хати, там, знаєш, щось таке скромненьке. В мене навіть така думка пішла, знаєш, що це продати свою мрію. Тобто ось за 5 тисяч доларів на місяць я готова продати свою мрію. Тому що по типу, якщо в мене буде приход таких грошей, то в мене добре, я не буду лізти ні на сцену, ні в Інстаграм, по типу, ну це такі ілюзії, знаєте, галюніки в голові. І ось я побачила це саме в Віталії, і коли вона вже переформулювала свою точку Б, подивіться, наскільки там дійсно багато енергії, і це те, що дійсно може її підіймати кожного ранку <laughs> з кроваті і вести для того, щоб щось робити в Інстаграмі. А квартири, машини, заробіток – це все ж, знаєш, воно буде паровозом, скажімо так, тоді, коли ми несемо користь в світ.
Так, 100%. Повністю з тобою згодна. Розкажи про Олічку нашу.
Олічка, сьогодні ми з Олічкою зранку зустрічались, ось я про неї казала, що я знаю, наскільки їй складно, тому що вона прямо починає. Ну і ми з нею створили, що їй потрібно для початку, і як їй потрібно рухатись, як їй потрібно зробити ці перші кроки. Знаєте, є така, ну це не зовсім притча, в принципі, всі люди, ми всі любимо спостерігати за шляхом героя. Да? Коли герой прокинувся, вийшов із дому і пішов вбивати того дракона. І ось, знаєш, ми полюбляємо спостерігати за цією битвою, як герой вбиває цього дракону, там той дракон не хоче з першого разу здаватись, да, і ось там герой щось придумав, якось хитрощі, там все таке. Але ти знаєш, в цьому шляху найскладніше вже навіть не вбити того дракона, а найскладніше просто вийти герою із дома.
І ось зараз Оля знаходиться якраз в тому моменті, що їй потрібно вийти із дому, і це найскладне. Тому я її дуже підтримую, і я впевнена, що інші ментори її саме підтримують, тому що починати дійсно завжди складно, але далі її чекає дуже цікавий <laughs> путь. Тому я сподіваюся, що вона все ж таки, точніше, я впевнена, тому що вона такий боєць, тому вона точно впорається. Зараз вона, знаєш, трошки подивиться, нас послухає, наповниться цією енергією, знаннями і точно буде робити цей шлях.
100%. І ти знаєш, коли вона зараз за рулем їхала, вона так класно розмовляє, вона просто така, знаєш, щира, відкрита, от заслуховуєшся. І в прошлий раз я їй також кажу, я заслухалась тебе, з тобою було цікаво розмовляти, ти дуже емоційна, ти така щира, ти така відкрита. Але коли вона виходить в сторіс, як знаєш, такі цифри включаються, вона тик, тик, тик. І я думаю, знаєш, воно от зараз ми побачимо, як це перетворення просто на наших очах воно буде перетворюватися.
100%.
І це дуже цікаво. Я пам'ятаю себе. Боже, ну ми ж всі через це проходили.
Перші сторіс, да? Ага.
Всі через це проходили. І як це класно спостерігати. І просто це відкриття наших дівчат, воно просто неймовірне. Кожна відкривається, ти права по-своєму. Що ти розкажеш про Юлічку нашу?
О, Юлічка, ти знаєш, не просто так, в неї почалися результати, навіть коли вона тільки почала. Тому що вона дійсно дуже потужний вже експерт, в неї експертизи на десятірох вистачить. І, в принципі,
Але Інстаграм, знаєш, він безжальний. От чому я ще раз і хочу натякнути, що цей адський, розвиті пекельний, він безжальний саме до отаких експертів, які вже почули свою, відчули силу, знають, що вони можуть, а тут вони, все воно їх як починає, понімаєш, зжирати.
він безжальний, згодна, так. Угу. Точно.
Він починає просто зжирати.
Зжирать, да-да-да.
І тому я думаю, що ми для неї дуже класно, що вона нас знайшла, чи ми її, чи Всесвіт так зробив.
Угу.
Тому що, знаєш, вона може просто раз безболезненно це все хоп, якось і туди, я не знаю, як риба в воду, пірнути просто.
Да-да-да, пирнути. Да.
Тому що реально Інстаграм, він зжирає, особливо експертів. Експерт був дуже крутий в офлайні, у нього було все класно, в нього був кабінет, він прийшов в Інстаграм, а тут зовсім інше.
Угу. І офігел. <laughs>
Розказуй.
Згодна. Ти знаєш про Юлю, ось те, що я побачила, і вона з цим погодилась.
Вона каже, ось я тільки почався проєкт, і на мене накинулось багато клієнтів, і я тепер не знаю, мені потрібно було зануритись в проєкт, а тут в клієнти, і знаєш, а я кажу, а мабуть, не потрібно нічого обирати? Мабуть, знаєш, Всесвіт вже дає все, що тобі потрібно. Так, дійсно, ти почала системно проявлятись саме вже як експерт, да? Не просто як людина, а говорити там про щось, про свої послуги, що ти там пішла в проєкт. Я кажу, так, мабуть, тобі цього і достатньо. Вона така каже, точно, клас, я думала, що це саботаж, і там це перевірка. Я говорю, та ні, розумієш, говорю, тебе вже настільки достатньо, що тобі не потрібно прямо ось брати і копати, там, знаєш, ось все відкладаю і цим займаюсь. Я говорю, а тобі потрібно трошки тут, трошки там. І, до речі, ти знаєш, ну, як завжди, в принципі, я пам'ятаю, як психотерапевт казав, що його психотерапевтична група – це його дзеркало. Ось там всі люди, які збираються, можна в кожної щось знайти. Ось так само я, знаєш, дивлюсь на всі свої групи. І я так Юлі це все говорю, це ж теж в потоці приходить, знаєш, я ж не те, що там, ну як можна ще це все придумати. І така Юлі це все сказала, думаю, а, да, точно, так в мене ж все таке саме, трошки там, трошки тут, трошки те, те. Будемо робити і будемо працювати, і результати дійсно вже нікуди не подінуться.
Клас, Боже, мені дуже приємно, знаєш, що така велика цінність для наших дівчат від нашого проєкту. Чи ти бачиш цінність для себе? Таке питання.
Та неймовірно, неймовірно.
Проєкт.
По-перше, я давно не збирала групи. Тобто групи я збирала, мені здається, минулої зими. І зараз я відчула цю енергію, і в мене, знаєш, я вже думаю, напевно, потрібно, коли закінчиться проєкт, якось продовжити, знаєш, <laughs> в себе таке. Тому що дійсно це класно. Класно, коли йде така різна енергія у всіх дівчат, і коли вони всі різні. І я впевнена, що вони дивляться ще одна на одну, і знаєш, о, а у той вже це вийшло, а у той це, ага, я це можу, це можу. О, а та вже робить з клієнтами, працює, а чому я тут сижу, теж буду працювати. І ти знаєш, це така групова динаміка, вона дуже... Мені здається, Юля так сьогодні це говорила, що вона дуже з одного боку підтримує, з іншого боку підштовхує. Знаєш, тобто це така класна штука.
Така здорова конкуренція для наших дівчат. Мені теж здається, що це дуже класно. Так, чи була якась учасниця, яка зробила прорив саме після твоєї консультації?
Ну, ти знаєш, тут, звісно, дівчата там вже говорили про свої прориви, але я вважаю, що один з проривів це був якраз переформатування у Віталіни точки Б. І це дуже важливо, тому що, знаєш, якщо ми поставили собі якусь мету, і ми до неї рухаємось. І зрозуміло, що якщо ми до неї навіть прийдемо, а це не наша мета, то це ні щастя, ні радості, і взагалі до неї дойти дуже складно буде, тобто цей маршрут буде дуже такий ухабістий. Тому, коли на старті дійсно дівчата змогли розкрити і зрозуміти своє, куди вони взагалі рухаються, то це дуже важливо, тому що після цього, коли ми знаємо, куди ми рухаємося, простір просто буде їм надавати неймовірну кількість можливостей у вигляді нас, менторів, у вигляді ще чогось. Просто вони можуть іноді відкривати інстаграм, там читати пост і розуміти, що цей пост написаний для них. Ось прям мені сьогодні, знаєш, Всесвіт надіслав ось це повідомлення. І дійсно така магія тоді, коли людина в єдності з собою і з тим, куди вона рухається.
І мені, до речі, сподобалось, як Віталія наша відреагувала. Вона відразу мені написала і каже: Ната, перероби мою точку Б. Я не хочу навіть, щоб воно там десь така точка Б була. Ні, я вже розумію, що я неправильно її написала, я неправильно її відчула. Тому що дійсно, знаєш, куди ти йдеш, твоя точка Б, ну це як, знаєш, іти на Еверест, а то не Еверест.
Да, в інший напрямок, да?
Можна прийти, а воно не там і вообще там, не знаєш, не туди, а кудись туди.
Ага.
Круто. І знаєш, це для неї було дуже цінно, тому що вона прям зарядилася і сказала: ні, переписуй. Ну, я ще цього не зробила, <laughs> але вона мені таке завдання задала. Клас. Чи будеш ти жалкувати, якщо хтось з учасників, не хтось, а обов'язково хтось покине проєкт?
Буду жалкувати, тому що я розумію, що зараз дівчата, знаєш, вони розбіглися, тобто ми їм там сказали на старт, внимание, марш, і вони розбіглись, і вони зараз ще в цій такій потужному русі. І якщо когось зараз чик зупинити, ну це таке. Класно буде, щоб вони ще трошечки <laughs> побігли. Тому так, буду жалкувати, що хтось вийде. Точніше, за тим, хто вийде, буду жалкувати.
Так.
Ось. <laughs>
Да, тому що дійсно дуже крута команда. Мені здається, ми всі вже почали, знаєш, один до одного привикати, прикипати.
Прикипати, привикати, да.
Таке питання. Кого б з учасниць ти б 100% взяла у свій проєкт або в команду, а кого б точно не взяла?
Ого, дуже провокаційне запитання.
Старалась.
<laughs> Ти знаєш, на зараз я би могла сказати, да, я зрозуміла, рожки вирісли. А на зараз, знаєш, я б тут сказала, точно би, давай так, точно би взяла Юлю, Тоню точно би взяла би, Тому би точно взяла би. А ось Олю і Віталію я не впевнена, тому що зараз я відчуваю, що у них, знаєш, такий хитає їх. Тобто, чи хочуть, точніше, не так, вони точно хочуть, але ще їм щось заважає. І ось тому, ну, я не впевнена, скажімо так, що їм би дійсно, ну, це актуально на зараз. Ось так би я сказала.
Так, ти знаєш, це ти правильно сказала, що на зараз, тільки про зараз ми говоримо.
Так, так. Угу.
Тому що це розпаковка, тому що вони біжуть, дуже темп в нас такий.
Так.
Я скажу сама, ви мені кажете, заходьте, заходь по групам. <laughs> Та я тільки встигаю ваші пости викладати, в мене кипить інстаграм, там просто все закипає, розумієш? Від того, скільки всього. І це дуже круто, мені дуже подобається. Так, ну добре, не буду <laughs> тебе більш мучити, <laughs> тому що в мене ще одне було, але не хочу. Дуже дякую тобі за твою відкритість, за твій запал.
Тобі.
Я тебе назвала запальничка нашого проєкту. Ну, не знаю, просто воно так і є.
Дякую, класно, мені подобається.
І мені подобається. Всім подавала якісь
Слухай, знаєш, що ще хочу сказати? Що на наступний тиждень я для учасниць приготувала дуже класну практику.
клас, давай, закидончики робимо. Ой, і ще, давай, роби.
Будемо з ними досліджувати цільову аудиторію, напевно, так, як вони ще ніколи цього не робили. <laughs> Я обіцяю, тому що я ж не тільки просто маркетолог, а тому, так як я працюю дуже багато з допомагаючими практиками, то дещо я в них також навчилась.
Боже, як круто! Я думаю, дівчата вже потирають руки, загорілися і дуже-дуже це хочуть. І ще скажи, будь ласка, про розіграш або про подарунок. Він вже закінчився чи ще йде? То, що ми з тобою постили разом.
А подарунок, розбір, так, для дівчат, не для наших дівчат, для наших дівчат у них потужна робота, а для всіх, для наших глядачів, так, абсолютно для всіх, кому потрібно зараз зробити стрибок в ваших проєктах, я пропоную приблизно 10-15 хвилин розбір вашої ситуації.
Розкажи. Для наших глядачів. Абсолютно для всіх. Так, розкажи.
Це приблизно те, що ми якраз зробили з нашими учасниками на старті. Ми з вами розберемо вашу точку А, ми з вами розберемо вашу ціль, і я покажу саме шлях, як вам від того, де ви зараз знаходитесь, прийти до тієї самої вашої мети.
Що треба писати тобі в Дірект, так? Я розумію.
А в Дірект пишіть мені розбір, і ми з вами домовимось, ну, якщо ще буде, тому що ми, як обіцяли, десь тільки 10 місць, і вже деякі зайняті, я не дивилась, ще Дірект не дивилась, але вже зайняті. Тому пишіть і будемо домовлятися.
Клас, Боже, дуже дякую тобі і за подарунки, і за твою відкритість, і за той величезний, просто ту величезну цінність, яку ти вже даєш нашим дівчатам. Я думаю, вони в восторгі, тому що я точно в восторгі. Так, дякую.
Дякую.
Дякую, Альоночка.